І дійсно вже дійшло до абсурду. Те, що за гривну 50 закупляється сировина, яка стоїть у магазині у майже в десятки разів більше. Я розумію, що, можливо, не такий попит сьогодні є на продукцію, тому що люди не купляють стільки, тому що є певні фінансові труднощі, але за гривну 50 хто буде держати на селі корову. Тому я підняв з трибуни Верховної Ради депутатським зверненням до прем'єр-міністра Миколи Яновича Азарова питання, щоб держава взяла на себе регулювання цінової політики на молоко, щоб це було конкретно встановлено, що це молоко першої категорії, першого сорту, принаймні 4 гривні у населення, тому що у підприємств, де холодильні установки встановлено, все інше, і де велика кількість є тварин, і велика багато молока, безумовно, там ціни набагато вищі. А це, що заготовляється, щоб було принаймні від 4, 3,50, 3, не менше, щоб ціна була. І я думаю, що держава в цьому нічого не втратить. Наоборот, держава дасть стимул для того, щоб не говорити про те, що треба тваринництво розвивати. А хто ж його буде розвивати, коли ти сьогодні держиш корову собі в збиток, теля в збиток, усе в збиток. Давайте підтримуємо. Ми сьогодні підтримуємо багато галузей народного господарства. І шахтарів підтримуємо. А що ми не підтримуємо село? Тому я переконаний, тому що розмова була із Володимиром Михайловичем Литвином, що це звернення буде вивчено і буде на його позитивна відповідь, і наші селяни з часом це відчують.